Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Я вас вітаю в країні математики. Сьогодні в лісі трапилася незвичайна подія.
Тук-тук-тук, а ось і я, білосніжна зима. Йду полями, йду лугами, засипаю все снігами, але щось не розумію. Повіваю все сильніше, але мій дружок сніжок не встеляє цей лісок. В чому справа, в чому річ? Що тут коїться, скажіть?
Ось сестричка йде моя, холоднесенька зима. Не чекала я на тебе, ти мені не до потреби. Вправно я тут хазяйную і тебе не почастую. Не потрібен сніг нікому. Ти йди назад додому.
Діти, давайте допоможемо сестрам помиритися. Перше завдання приготувала для нас чарівна осінь. Вона пропонує пригадати ознаки осені. Жовтіє листя, достигає гарбуз, тварини готуються до зими, ідуть дощі. Скільки ознак осені ми назвали? Так, ми назвали чотири ознаки. Зверніть увагу на листочки. Давайте порахуємо, скільки листочків зображено на малюнку. Так, чотири листочки. А тепер давайте порахуємо, скільки гарбузів. Гарбуз один. А тепер давайте порахуємо, скільки парасольок. Чудово! Дві парасольки. А скільки грибочків у їжачка? Так, три грибочки. Розумнички впорались із завданням від осені. А наступне завдання від білосніжної зими.
Вона також пропонує назвати ознаки зими. Давайте пригадаємо. Випадає сніг, ми ліпимо сніговика, вдягаємо теплий одяг і годуємо пташок. Скільки зображено дерев? Так, одне. А скільки рукавичок? Вірно, дві або пара. Скільки сніговиків? Чудово! Три сніговика. А скільки синичок? Давайте порахуємо. Вірно, чотири синички. А тепер зверніть увагу на сніжинки. Скільки їх? Так, п'ять. Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. Число п'ять складається з чисел три і два або два і три. З чисел чотири і один або один і чотири. А ось і наступне завдання від осені. Подивіться і скажіть, скільки дітей гуляє в лісі? Так, двоє дівчаток. А яка за зростом дівчинка з парасолькою? Висока. А яка за зростом дівчинка з зайчиком? Так, вона нижча. Наступне завдання від казкової зими. Скільки всього дітей грається на пагорбі? Так, їх п'ять. Подивіться уважно і скажіть, скільки серед дітей хлопчиків? На пагорбі чотири хлопчика. А скільки дівчаток? Вірно, одна дівчинка. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожа ялинка?
Ялинка схожа на трикутник. Скільки великих трикутників? Так, їх три. А скільки маленьких? І два маленьких трикутники. Роздивіться споруду хлопчика у лівому нижньому куточку. Яку фігуру ви побачили? Вірно, це квадрат. А що зліпили діти у правому нижньому куточку? Так, сніговика. А з яких геометричних фігур він складається? Розумнички, сніговик складається з куль. А чи однакові кулі за розміром? Вірно, вони різні від найбільшої до найменшої. Давайте поглянемо, яке наступне завдання приготувала для нас барвиста осінь. Скільки лісових мешканців на осінній галявині? Так, три. А скільки зібрав грибочків їжачок? Також три. А скільки жолудів у білочки? Так, у білочки чотири жолудь. А порахуйте, скільки листочків тримає зайчик? Так, розумнички, у зайчика два листочки.
Давайте порівняємо кількість жолудів і грибочків.
Чого більше? Так, більше жолудів, тому що їх чотири. А чого менше? Вірно, грибочків, тому що їх три. Наскільки жолудів більше, ніж грибочків? Так, на один. Морозна зима зачекалася і пропонує виконати завдання. Погляньте, в чарівному лісі зима прикрасила ялинки. Скільки ялинок ви бачите? Вірно, п'ять ялинок. А чи всі ялинки однакові за висотою? Вірно, вони різні. Скільки високих ялинок? Так, їх дві. А скільки низьких?
Вірно, і три низьких. А з якої сторони впала сніжинка на ялинку під номером один? Так, зліва. А де знаходиться сніжинка на ялинці під номером два? Вірно, під ялинкою. А де знаходиться сніжинка на ялинці під номером три? Вірно, посередині. А де знаходиться сніжинка на ялинці під номером чотири? Так, вгорі на маківці. А з якої сторони впала сніжинка на ялинку під номером п'ять? Так, справа. Чудово, малята! Чи однакова кількість сніжинок та ялинок? Вірно, їх по п'ять або порівну. Золота осінь приготувала для вас цікаву гру.
Для гри нам знадобиться коробочка, пластилін і п'ять маленьких предметів. Пластилін прикріплюємо посередині коробочки, засипаємо предмети в коробку, закриваємо і трусимо. Подивіться, п'ять – це два і три, або три і два. Потрусимо коробочку ще раз. Подивіться, п'ять – це чотири і один, або один і чотири.
Настав час трохи відпочити. Зима пропонує вам виконати пальчикову гімнастику. Слухайте уважно і виконуйте вправу.
Хто що взимку робить? Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі, на скрипучім возі.
Тепер спокійна я. Свої турботи лишу на потім, на наступний рік. Уже скінчилася моя робота, і дням моїм також скінчився вік. Я попрощаюсь з вами усіма, бо в білім платі вже йде зима.
Я зима, несу холоди, йду до вас, щоб земля відпочила, як махну я крилом, снігом все загорну, замету все навкруг заметіллю.
Ось така історія, малята, трапилась у лісі. Осінь та зима дуже вдячні вам за допомогу. До нових зустрічей!